Отже, з нами Oleh Lyashko, народний депутат України, голова депутатської фракції Радикальної партії у Верховній Раді. Вітаю в нашому ефірі, пане Олеже.
Добр, доброго вечора. Щоправда, він не, не зовсім добрий. Я щойно приїхав з госпіталя військового, Київського військового госпіталя, де провідував постраждалих правоохоронців сьогодні під час цих трагічних подій під парламентом. Я хотів би сказати нашу думку, позицію нашої політичної сили і мою власну, як народного депутата, як лідера фракції. Ми категорично засуджуємо застосування бойової зброї у мирному місті Києві, так само, як це було в Мукачево, в Закарпатті Сонячному. Ми вважаємо це цинічною, кривавою провокацією, яка була організована навмисно з метою дискредитації політичних сил, які є противниками внесення змін до Конституції. Зверніть увагу, сьогодні вся країна і весь світ говорить не про антиукраїнську зраду, яка відбулася у стінах парламенту, а говорять про криваві трагічні події, які відбулися вже, наголошую, після голосування поза стінами парламенту. Тобто замість того, щоб по суті дати оцінку тому, що відбулося в парламенті, ми всі із жалем і співчуттям говоримо про жертви і про трагедії невинних молодих хлопців, які завинили тільки в тому, що вони стали розмінними монетами у кривавій, у брудній, у цинічній політичній грі. Древні говорили, дивись, кому це вигідно. От для того, щоб зрозуміти, що відбулося сьогодні в парламенті, треба просто дивитися, кому це вигідно. Я хочу нагадати, я стверджую, те, що сьогодні відбулося під парламентом, ці гранати бойові, ці десятки жертв, загиблий молодий хлопець, двадцятичотирьохлітній, земля йому пухом, невинна жертва цієї цинічної, кривавої політичної провокації, я стверджую, що це спецоперація, організована спецслужбами. Насправді немає нічого нового. Давайте згадаємо тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, коли в Дніпропетровській області в Інгульці кинули гранату на мітингу Наталі Вітренко і звинуватили в цьому теракті помічника тодішнього головного опонента Кучми на президентських виборах Олександра Мороза. Якщо мені не зраджує пам'ять, Іванченко, Сергій Іва... чи Сергій Іванченко. Давайте згадаємо, як Путін для того, щоб вигравати у себе вибори, підривав російські спецслужби, взривали вночі житлові будинки із людьми, які мирно там спали, жителями цих будинків.
Давайте врешті згадаємо, як Гітлер для того, щоб заборонити комуністичну партію, для того, щоб розправитися із своїми політичними опонентами, підпалили Рейхстаг, нацисти самі підпалили Рейхстаг, а потім повісили це на своїх політичних опонентів. Я стверджую, те, що сьогодні відбулося, криваві, трагічні події під стінами українського парламенту, це спеціальна операція спецслужб.
Чиїх?
Чи їх це хай розбирається правоохоронні органи, які мали не допустити цю операцію. Я навмисне не називаю чиїх. Я не виключаю, що це можуть бути і наші спецслужби. Я не виключаю, що це можуть бути російські спецслужби. Я не кажу про виконавців. Виконавці чи ті, які затримані, про яких каже Аваков, чи, можливо, то ще не всі виконавці, бо я переконаний, що такі теракти не робляться, не роблять одинаки. Це там група людей, яка була до цього причетна. Сьогодні у спецслужб багато можливостей, в тому числі технічних, з'ясувати всі ці питання. Трафіки телефонних розмов, переїзди тощо, контакти. Але я стверджую, що це спецоперація спецслужб з однією метою – дискредитувати тих, хто виступає проти змін до Конституції.
Тобто вашу фракцію «Батьківщину» і «Самопоміч».
Абсолютно правильно. І не тільки, а й позафракційні народні депутати, і група «Укроп» тощо. Я категорично не згоден з президентом Порошенком, коли він каже про те, що в змінах до Конституції немає особливого статусу Донбасу, і е, коли на нашу адресу лунають звинувачення у тому, що ми є агенти Кремля, що ми працюємо на Путіна. Зверніть, будь ласка, шановні е, телеглядачі, хто голосував за ці так звані українські зміни до української Конституції? Блок Петра Порошенка, шановні колеги з Народного фронту, злодійський блок у повному складі, у тому числі і Шуфрич голосував, який нещодавно на засіданні парламентської асамблеї О Б С Є не голосував за визнання Росії агресором, а сьогодні він голосує за ці зміни. Сьогоднішнє голосування в парламенті насправді показало, що ці зміни до Конституції, що б там не розказували нам, але ці зміни нав'язані за путінським, за кремлівським сценарієм. І далі вони будуть тиснути для того, щоб добитися їх прийняття. Я також не згоден з президентом Порошенком про те, що сьогоднішні події у парламенті не загрожують е, існуванню коаліції. Сьогоднішні події в парламенті показали, що ключове питання внесення змін до Конституції коаліція не підтримала.
Три із п'яти фракцій коаліції голосували проти прийняття змін до Конституції. Якщо взяти, взяти в фактичних голосах, від коаліції лише двісті два народні депутати проголосували. Тобто, абсолютно правильно.
Хоча коаліції на сто більше.
Тобто сто депутатів, які входять до коаліції, не голосували за ці зміни. І фактично сьогоднішні зміни були прийняті Бе Пе Пе, Народним фронтом і злодійським блоком, а насправді п'ятою кремлівською колоною. Нова коаліція. Недаремно після цього лідер фракції Бе Пе Пе Юрій Луценко заявив, що от формально вони коаліцію міняти не будуть, але коли треба будуть голосування, вони будуть шукати голоси на стороні. На стороні. Що це за голоси? Це злодійський блок. І це дві олігархічні групи, які в основному складаються із депутатів-регіоналів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. Я хочу висловити щирі співчуття рідним і близьким бійців, правоохоронців, які сьогодні стали жертвами, невинними жертвами величезної трагічної провокації.
От про це.
Я хочу водночас сказати, на моє переконання, у сьогоднішніх трагічних подіях у першу чергу винна влада. Не можна приймати, протягувати зміни до Конституції, ламаючи через коліно коаліцію. Не можна протягувати, не буде добра, не буде нормального, коли ці зміни протягуються на крові людей. Е, і коли нас спікер Гройсман звинувачує, що політичні сили, які привели своїх прихильників до парламенту, зокрема Радикальна партія, ми винні у тому, що відбулися криваві події, то це те саме, що звинувачувати людей, які прийшли на Майдан, що вони винні у тому, що Янукович розстріляв учасників цього Майдану. У нас мирна акція була. Ми стояли, наші активісти Радикальної партії, ми не брали жодної участі ні в яких захопленнях, ні в яких нападах. Це дуже легко пересвідчитися. Я просто переконаний, що ця кривава, шалено цинічна провокація, яка сьогодні була організована, вона переслідує не лише мету дискредитувати нас, тих, хто протестує проти внесення до Конституції кремлівських змін, а вона переслідує мету взагалі е, маргіналізувати, дискредитувати протестний рух. Тепер виходить так, що ніхто не має права виходити перед стінами парламенту і вимагати дотримання їхніх прав. Ні профспілки, ні політичні партії, ні громадські об'єднання. Бо прийде який-небудь придурок, куплений за сто доларів, чи російськими, чи нашими спецслужбами, кине гранату, і виявляється, що ті, хто прийшов відстоювати свої права до парламенту, буде в цьому винен, що хтось там збоку на роликах їхав, кинув гранату. А в мене тоді питання, а де наші спецслужби? Чому вони не за, е, дозволили, щоб зі зброєю проходили до парламенту? І з вибуховими пристроями? Це я маю стежити, щоб якісь провокатори туди гранати не кидали? Як я можу за провокаторами встежити? Це робота спецслужб. Але водночас ми живемо в вільній країні. І кожен громадянин України має право, наголошую, на мирний протест. Чим, до речі, цим конституційним правом і скористалися сьогодні члени Радикальної партії. Зверніть, будь ласка, увагу на нашу поведінку в стінах парламенту. Ми блокували президію парламенту, але волос не впав ні з кого. Ми не влаштовували жодних бійок, ми навіть водою не поливали спікера, хоча була можливість це зробити. Але я наказав нашим членам команди в жодному випадку ніяких провокацій, ніякого приводу, щоб по російських каналах показували про те, що побратими українці між собою б'ються у стінах українського парламенту.
Давайте про...
І я хочу наостанок по цій темі.
Е... <clears throat> Ну, це ще наостанок, тому що... Е, е, так.
По цій темі. Я хочу окремо зауважити і подякувати Андрію Парубію, першому заступнику голови Верховної Ради. Насправді, щоб ви розуміли, сьогодні вранці е, ці наші так звані колеги по коаліції прийняли рішення силою розблокувати президію парламенту. Саме тому вони не пускали пресу на балкон, для того, щоб без преси силою просто зайти, мордовороти там від удару, від ще від когось, і почати з нами битися, щоб виштовхати нас. Тому я хотів би подякувати Андрію Парубію, який остудив там гарячі голови, які в кабінеті Гройсмана приймали ці антиукраїнські сценарії по силовому розблокуванню української президії, і що він їх зупинив і переконав. І я вважаю, що ми абсолютно правильно зробили, що сьогодні в парламенті не, ми не дали картинки мордобоя, протистояння, силового тощо. І якби в мене був, і якби в мене був хоча б один шанс, хоча б один процент зупинити те криваве побоїще перед Верховною Радою, я безумовно б це зробив.
Ви, ви сказали, ви сказали, пане Олеже. Так. Я думаю, не тільки ви, а от щодо того, кому вигідно. Так от, заворушення під Верховною Радою вигідні передусім Росії. Про це під час наради президента з керівниками силових структур заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. <clears throat> За його словами, Кремлю зараз дуже вигідно відкрити другий фронт безпосередньо в українській столиці, використовуючи при цьому радикально налаштованих політиків. Щодо другого фронту, про який говорив пан Турчинов.
Я ще раз наголошую, Радикальна партія категорично засуджує використання зброї під стінами українського парламенту. Ми категорично засуджуємо будь-які випадки використання зброї у будь-якому іншому місці чи селі в Україні. Зброя може використовуватися лише в одному місці, на фронті, і тільки проти ворога. Не може зброя використовуватися у політичному протистоянні. Інакше це вже не політичне протистояння, це тероризм, це антидержавна, антиукраїнська політика. Та кривава, кричуща, цинічна провокація, яка сьогодні відбулася під стінами Верховної Ради, це безумовно удар по Україні. Я безумовно погоджуюся із тим, що це так само вигідно Росії, дестабілізація ситуації всередині країни. Але це так само вигідно і владі, нашій владі. Зверніть увагу на риторику вищих посадових осіб держави, президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради. Вони всіх собак винуватими у тому, що відбулося сьогодні під парламентом, роблять політичні сили, які не голосували за зміни до Конституції. Зверніть увагу, яка нагніталася істерія до голосування сьогоднішнього. Як напряму і президент, і голова Верховної Ради розказували, що ті, хто проти змін до Конституції, то агенти Кремля, вони працюють на Путіна і так далі, і так далі. І сьогодні ми бачимо кульмінацію, що виявляється, ці агенти Кремля, які не голосують за зміни до Конституції, вони кинули гранату, вони поранили сотні правоохоронців і так далі, і так далі. Я ще раз кажу, це тільки сліпий може не бачити, що це провокація влаштована, організована, підготовлена, ретельно наголошую, підготовлена лише спеціальними службами. З кондачка такі речі не робляться. Це такі операції відбуваються, проводяться тільки з відома і з'являються у хворобливій голові тих, хто прагне за будь-яку ціну дискредитувати своїх політичних опонентів. Як Путін в Росії війною, в тому числі з Україною, відволікає увагу жителів Росії від економічного провалля, від економічних негараздів, так само зараз кривавим побоїщем під стінами Верховної Ради Переслідують одну мету – відволікти увагу від антиукраїнської зради, яка сьогодні відбулася в стінах українського парламенту, і зробити винуватими ті політичні сили, які не голосували за путінські, за кремлівські зміни до Конституції. Ніхто сьогодні майже не говорить про те, що за зміни до Конституції, які начебто вкрай з носа треба Україні, у повному складі сорок чоловік проголосував злодійський кремлівський блок. Про це всі мовчать. Хоча це фактично ширка нова в Верховній Раді, хоча фактично ці зміни до Конституції, як я вже сказав, прийняті завдяки кремлівському злодійському блоку. Суспільство про це не говорить, бо їхню увагу суспільства, громадян відволікли однією гранатою, яка фактично підірвала сьогодні Україну. І тому я вимагаю від Міністерства внутрішніх справ, від Служби безпеки докласти всіх зусиль, а все таємне, як написано в Біблії, з часом стане явним. Так само, як і стало явним організатори теракту дев'яносто дев'ятого року в Інгульці, який переслідував мету дискредитувати Мороза. Сьогодні ми бачимо повторення цієї історії, яка була в дев'яносто дев'ятому році в Інгульці. Тому я вимагаю від керівників спецслужб, від керівників правоохоронних органів встановити не лише виконавці цієї теракту кривавого, а й організаторів і замовників цього злочину.
тридцять секунд залишається на нашу розмову з вами, пане Олеже. То як взагалі далі будете існувати і голосувати в рамках коаліції? І, і де взяти потім триста голосів до кінця року?
Все. Всі закони, які будуть спрямовані на зміцнення обороноздатності країни, на створення робочих місць, на підвищення рівня життя людей, безумовно, фракція Радикальної партії буде як і до цього, так і далі ми будемо безумовно голосувати. Все, що стосується речей, які проти України, ми за жодних умов підтримувати не будемо, незважаючи ні на тиск, ні на порушення кримінальних справ, ні на переслідування. І сьогоднішнім голосуванням фракція Радикальної партії продемонструвала свій високий рівень відповідальності, культуру європейську, толерантне ставлення до колег. Ми не влаштовували мордобоїв, ми мирно в європейський спосіб блокували президію парламенту і наголошую, одноголосно, незважаючи на всі зусилля розколоти нашу фракцію, фракція Радикальної партії одноголосно проголосувала проти ганебних антиукраїнських змін до Конституції.
Так. Дякую вам. Oleh Lyashko був разом з нами в підсумковому проєкті «День». Дякую вам.
Дякую.